27 вересня. Чому не потрібно заздрити? Не бажай жони ближнього твого, і не бажай дому ближнього твого, ані поля його, ані раба його, ані невільниці його, ані вола його, ані осла його, ані всього, що є у ближнього твого. Повторення закону, 5 розділ, вірш 21. Якось один мій знайомий сказав мені: ніколи нікому не заздри. А знаєш чому? Чому? Перепитала я. Бо людина заздрить результату. А коли ти заздриш результату, ти не бачиш того, яким шляхом пройшла ця людина. Задумайся, ти заздриш результату чи заздриш пройденому шляху? Наприклад, приїжджає людина на дорогій Феррарі. Що ти бачиш? Круту й дорогу автівку. Але ти не знаєш, яким шляхом пройшла ця людина, щоб придбати такий автомобіль. Можливо, вона працювала неймовірно довго, можливо, її сім'я та діти практично ніколи її не бачили, можливо, були певні ризики для життя, а може, в неї стріляли. Чи готовий пройти такий шлях заради якоїсь Феррарі? Заздрість – це негативна емоція, яка виникає, коли людині не вистачає того, що має інша людина, і вона бажає, щоб інша людина щонебудь втратила. Це певна форма прихованого суперництва. Людина, яка заздрить, хоче перемогти, але суперництво відбувається не в реальному зовнішньому світі, а всередині заздрісника. Уявний суперник може навіть не здогадуватись про суперництво. Людина, яку переповнює заздрість, намагається позбутися конкурента різними способами, погано про нього висловлюватися, ображати при всіх, пліткувати, одним словом, повністю знешкодити суперника. Часто людина не усвідомлює, що заздрить, але її слова, її поведінка видають її сутність. Така людина прагне забрати, зруйнувати, знищити. Це почуття отруює, руйнує зсередини. Нещасна людина, яка є незадоволеною всім на світі, відчуває тривожність, принижуючи суперника, намагається усунути його будь-яким шляхом. Як можна перемогти заздрість? Є лише один спосіб – отримати допомогу від Бога. Тільки Він дає сили для перемоги всіх недобрих емоцій та нахилів. А зі свого боку навчитися бути вдячним за те, що маєш. Тренуючись так, не будеш наповнюватись заздрістю, що руйнує зсередини. Ти будеш мати чисті та світлі думки. Ти будеш мати справжніх друзів. А чи практикував ти в собі навики, що долають заздрість?